Чарівна чашечка кави з відьмою Ядвігою. І в мене такі карти. Давайте, мої красунечки, ластівочки, соколики, задумайте на три чашечки кави. Наливайте собі каву, якщо не зробили, останавлюйте мій розклад, біжіть, робіть каву і задумайте на свою чашечку. Перша чашечка, друга, отак буде, да? Перша, друга і третя. Чарівна кава з відьмою Ядвігою. Яка ж вона смачна і ароматна. Люблю такий сир. І люблю каву. Сьогодні дозволила собі з згущеним молоком, бо це смачно. І так, мої красунечки, випивайте чашечку, і кофейна гуща вам показує лист, повідомлення, смс, вісточка гарна, неймовірно радісна. Тому що, бачите, світлячки. Світлячки говорять, що тут багато чого вам буде сказано в цій вісточці. І тут є, в цих картах є ще й погана вістка. Є така карта, але випала вам радісна, довгоочікувана, щаслива вісточка, яку ви чекали. Може, навіть і довгі роки. Ось вона. Так. Ядюся п'є каву. І ви. Давайте, друга чашечка. М-м, неймовірно смачно. З таким сиром, ну вже сирок погадаю зараз і тоді буду смакувати. Друга чашечка кави. Наливайте собі, випивайте. На вашій кофейній гущі випала брама, ворота. Відкрита, відкриті шляхи до всього того, що ви мріяли. Вас більше нічого не держить, вас більше нічого не останавлює. Ідіть, там, бачите, світло. Закінчення темної чорної полоси, закінчення невдач, закінчення нещастя і закінчення, хто довго хворів, зцілення. Дороги всі відкриті. Ідіть, я бажаю вам всього найкращого, щоб тільки була світла дорога, чиста дорога і дорога, яка усіяна не колючками, а квіточками, щоб ніжкам вашим було м'яко, а вам радісно. Ідіть вперед. Так, третя чашечка кави з відьмою Ядвігою. Ядюся п'є.
Неймовірно смачно, неймовірно. Так, хто задумав на третю чашечку кави? Кофейна гуща говорить про любов. Якщо у вас є пара, цініть її. Тут у вас кохання взаємне, сильне і на все життя. А хто одинокий, я вам віщую велике кохання. Я вам просто не дозволю бути одиноким. Я просто не дозволю вам бути самотнім. По цій карті ще вам хочу сказати, якщо вам свиногадалки гадали, що на вас вінець безбрачя, <laughs> це срочно я опровергаю їхні дурні слова. По цій карті ніколи немає вінця безбрачя, ніколи немає самотності і ніколи не буде одиночества. Час від часу буває, людина з якимись перешкодами сталкується, буває якийсь період самотня, ну, буває, що, може, розстаються, але ця карта говорить, що на шляху вашому є кохання. Те, яке ви чекали дуже довгі роки. Може, навіть і десятиріччя. А може, хто тільки розстався, і тут вже нове кохання. Я вам, ластівки мої, цього бажаю, щоб ви завжди світилися тільки від радості. І плакали, і побільше, але тільки від радості, тільки від гарних новин. І щоб вісточки у вас були тільки радісні, тільки добрі. Щоб ворота вам відкривалися тільки в світле майбутнє. Тільки для того, щоб ви йшли і добивалися всього найкращого для себе. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на всі ці три чашки чарівних кави добром зав'язала.